Як змінювалися різдвяні фільми? Чому нові різдвяні фільми настільки погані та що нас очікує в майбутньому? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас еволюція різдвяних фільмів та трохи суб'єктивної аналітики про сучасні різдвяні фільми. Тож, погнали! Різдвяні фільми зазвичай охоплюють нашу увагу протягом одного місяця кожного року, коли ми передивляємося їх знову і знов в пошуках тих самих спогадів з дитинства, або щоб створити затишну атмосферу свята та трохи наповнитись різдвяним настроєм. Кіностудії також люблять цей період, адже це чудовий час, щоб трохи підзаробити грошей. Люди як ніколи налаштовані витрачати гроші, в тому числі і на походи в кіно. Однак ви маєте знати, що жанр різдвяних фільмів за весь час зазнав досить суттєвих змін. Тож давайте прослідкуємо головні етапи еволюції різдвяних фільмів і, як завжди, почнемо спочатку. Зародження. Перший різдвяний фільм з'явився у 1898 році і називався він «Санта Клаус». Це був англійський німий короткометражний фільм, в якому за сюжетом покоївка вкладала дітей, і поки вони спали, Санта Клаус розносив подарунки дітям, наповнюючи їхні панчохи. Свого часу цей фільм був справжнім дивом кінематографу, і хоч тривав він лише 77 секунд, саме він поклав початок різдвяним фільмам. Період перших екранізацій. Наступний період розвитку припав на 1920-30 роки, коли різдвяні фільми були здебільшого екранізаціями вже популярних історій. Серед них було багато екранізацій різдвяної пісні Чарльза Діккенса та вірша Клемента Мура «Візит святого Ніколаса», в українському варіанті «Візит святого Миколая». Також він відомий як «Ніч перед Різдвом» або «Різдвяний гість». Цей вірш також називають, можливо, найвідомішим віршем, коли-небудь написаним американським автором. Адже саме він сформував сучасний образ Санта-Клауса. Адже Мур розписав зовнішній вигляд персонажа, визначив час його візиту, вид транспорту, імена його оленів, традицію ховання подарунків у шкарпетки, що висять над каміном та інше. Тож, як ви розумієте, цей вірш вплинув на уявлення про Санта-Клауса не тільки у США, але й по всьому світу. Адже до того, як вірш набув широкої популярності, уявлення американців про Санта-Клауса та інших різдвяних гостей значно різнилися. Також слід зазначити, що існує версія, що вірш написав не Клемент Мур, а Генрі Лівінгстон, мешканець Нью-Йорка, який мав голландське та шотландське коріння. Однак твір, написаний рукою Лівінгстона, так і не був наданий. В свою чергу, різдвяна пісня Діккенса також заслуговує окремої уваги. Ця історія, в якій розповідається про старого скнару Ебенезера Скруджа, до якого навідується привид його колишнього компаньйона Джейкоба Марлі, а також духи минулого, теперішнього і майбутнього Різдва, які змушують його переглянути своє ставлення до життя та навертають його до щирості та добросердя, отримав неймовірну кількість екранізацій. І про одну дуже унікальну версію я нещодавно згадував у своєму відео про небанальні різдвяні фільми. Тож, якщо шукаєте, щоб таке оригінальне подивитися на різдвяні свята, можете глянути і те відео також. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір для 28-ї окремої механізованої бригади на прилад нічного бачення. Ваші 10, 20, 100 гривень дуже важливі, тож обов'язково підтримайте цей збір та зробіть невеличкий подарунок для цих хлопців. Всі посилання та реквізити в закріпленому коментарі. Дякую всім, хто долучиться. Період світової класики. Наступний період розвитку різдвяних фільмів припав на 1940-50-ті роки, адже саме в цей час виходять легендарні фільми, які і по цей день вважаються класикою різдвяного кіно. Тут тобі і це дивовижне життя, диво на 34-й вулиці, магазинчик за рогом, зустрінь мене в Сент-Луісі, дружина єпископа, святковий готель Голідей та багато інших фільмів, які увібрали в себе всю атмосферу золотого періоду Голлівуду. Однак такий вибух цих фільмів був не випадковий, адже на їхню появу дуже повпливала Друга світова війна. Майже всі ці фільми, окрім «Магазинчика за рогом», припадали на період війни або післявоєнний період, коли люди відверто по всьому світу були розбиті, і щоб дати їм надію на краще майбутнє, підняти їх духом, і були створені ці фільми, які в першу чергу концентрувалися не на подарунках, які всі хотіли отримати, а на цінності того, що ти маєш, і цінності твоєї родини. Адже тільки послухайте, як звучить сюжет фільму «Це дивовижне життя». Добрий душею Джордж Бейлі, житель невеличкого містечка, настільки засмучений незліченними проблемами та несподіваним боргом, що думає про те, як покінчити з усім в переддень Різдва. Однак посланий з небес ангел показує Бейлі, як би погано виглядало життя близьких йому людей та жителів міста без всіх його добрих справ. І це відкриття наповнює Бейлі новою енергією жити. В образі Джорджа Бейлі виступало все суспільство, яке знаходилося на межі в той момент. Однак нагадування таких простих істин про цінність своїх рідних наповнювало теплом і розумінням, що як би важко не було, а треба жити далі. Що не говоріть, але цей фільм має такий самий вплив і зараз. І ось ці складні драми мали за собою місію провести людей тернистою дорогою, щоб в кінці вони відчули полегшення і зародження нової надії. Період анімаційних різдвяних фільмів. У 1960-х роках у жанрі різдвяних фільмів з'явився новий тренд. Такі стрічки, як «Різдво Чарлі Брауна», як «Грінч украв Різдво» та «Пригоди сніговика Фрості» поклали початок хвилі популярних анімаційних фільмів, що виходили на екрани до свят. Ця тенденція продовжувалась і в 1970-х роках з мультфільмами «У місто приїхав Санта-Клаус» та «Рік без Санти-Клауса». Головною перевагою анімаційних фільмів, звичайно, була їх відносно нижча вартість виробництва та привабливість мультфільмів для дитячої аудиторії.
Період різдвяних експериментів. У 1980-х роках кіностудії усвідомили, що дорослі теж люблять різдвяні фільми. Тож розпочалося десятиліття святкових кіноекспериментів, коли фільми різних жанрів торкалися різдвяної тематики або просто приурочувались до Різдва, щоб створити додатковий святковий настрій. Зокрема, це були фільми «Міцний горішок», «Смертельна зброя», «Гремліни», «Нова різдвяна казка», «Різдвяні канікули», «Різдвяна історія» та багато інших фільмів, які намагалися поєднати Різдво з різними жанрами кіно – від комедій до фільмів жахів. Фільми цієї епохи відкрили для студії нову істину. Різдвяні фільми можуть приносити гроші, адже «Міцний горішок» з бюджетом 25-35 мільйонів зміг зібрати приблизно 140. «Гремліни» з бюджетом в 11 мільйонів принесли майже 213. Це відкриття спонукало студії інвестувати у різдвяні фільми. І як наслідок ми отримали ще одне легендарне десятиліття під назвою «Період сімейних різдвяних комедій». Різдво – це час для сім'ї, і 1990-ті повністю підтримали цю ідею. Такі фільми, як «Санта-Клаус», «Поки ти спав», «Дружина священика», «Джек Фрост», «Родина на прокат» і, звичайно, легендарний «Сам удома» та його продовження пропонували щось для всієї родини. Загалом у 90-х роках з'явилося багато сімейних святкових комедій, які приваблювали значно ширшу аудиторію, що в свою чергу відобразилося на касових зборах фільмів, адже саме цей період часто називають другою золотою епохою різдвяних фільмів. Касові збори в рази перевершували їхні бюджети. Так, наприклад, «Сам удома» з виробничим бюджетом лише у 10 мільйонів заробив 476 мільйонів по всьому світу. Менш відомий фільм «Санта-Клаус» з бюджетом у 22 мільйони зміг зібрати 190. «Поки ти спав» з бюджетом у 17 мільйонів зібрав 182 мільйони. І така золота жила вабила безліч студій, які готові були вкладати гроші в різдвяні фільми, розраховуючи отримати відповідні прибутки. Але слід відзначити, що це вдале десятиліття для різдвяного Голлівуду відчинив саме Кевін. Також успіху фільмів сприяв пік розвитку відеокасет та відеосалонів, де їх можна було брати на прокат. Саме ці фактори і повпливали на популярність цих фільмів, а однак все хороше рано чи пізно закінчується, тож і цей етап не протривав довго. А якщо вам подобається це відео, не забудьте тиснути вподобайку та написати в коментарях свій улюблений різдвяний фільм. Будь-яка ваша активність допомагає у просуванні цього відео, тож буду вдячний за підтримку. Період різдвяної романтики та комедій. У 2000-х роках еволюція різдвяних фільмів зробила ще один виток, і наступне десятиліття ознаменувалося виходом на екрани значно романтичніших святкових фільмів, серед яких можна відмітити «Сім'янин», «Інтуїція», «Реальна любов», «Відпустка за обміном» та інші.
Це, звичайно, не відміняє вихід святкових фільмів інших жанрів, однак, думаю, ви й самі помітили романтичний посил різдвяних фільмів нульових. В цей період все більше відомих акторів долучаються до різдвяного кіно, збільшуючи відповідно вартість виробництва, однак не приваблюючи цим більшу аудиторію. Загалом фільми цього періоду, які я назвав, окупилися і не були провальними. І тільки реальна любов, максимізувавши кількість відомих акторів на квадратний метр, змогла здивувати аудиторію і зібрати 250 мільйонів з бюджетом у 40. Загалом після успішних 80-х-90-х цей період відчутно пішов на спад, тож рухаємось далі. Період різдвяних фільмів на онлайн-платформах. У 2010-х роках еволюція різдвяних фільмів призвела до того, що цей жанр набув дивної і напрочуд популярної форми. Онлайн-платформи по типу Netflix чи Hallmark почали створювати різдвяні фільми з мінімальним бюджетом та відверто низькою якістю сценаріїв конвеєрним шляхом. Для того, щоб кожного тижня у глядача, починаючи від Дня подяки, а саме тоді в Америці починається різдвяний сезон, був новенький фільм. В свою чергу великі студії останні 10-15 років після успіху Marvel починають вкладати гроші у великобюджетні проєкти, засновані на наявній інтелектуальній власності, бажаючи за один раз заробити багато грошей. Такі проєкти зазвичай доволі ризикові і багато з них провалюються. Однак, якщо це виграш, студія з головою окупає свої видатки. Навіть нові різдвяні фільми, які виходять, до прикладу, новий фільм «Вонка» мав величезний бюджет у розмірі 125 мільйонів і зміг зібрати 625. Мультфільм «Місія. Різдвяний порятунок» з бюджетом у 100 мільйонів зміг зібрати лише 150. «Вартові легенд» з бюджетом у 150 зібрали трохи більше 300. А от «Крижане серце» з бюджетом у 150 зміг зібрати майже 1 мільярд та 300 мільйонів. Поруч з цими мультфільмами слід також відмітити Клауса, на виробництво котрого було витрачено 40 мільйонів і який розповсюджується на Netflix, але був створений The Spa Studios. Той випадок, коли талановиті люди з чудовою ідеєю здатні створити справжню класику. Таким чином, за останні роки утворилася прогалина між відверто низькобюджетними фільмами і блокбастерами. І це стосується не тільки різдвяних фільмів, а й будь-якого жанру. І погодьтесь, ви дуже рідко чуєте, що виходить якийсь новий фільм, спеціально присвячений святковому сезону. Адже ще з періоду світової класики студії не сильно любили цей вид фільмів, тому що вони мають дуже вузький проміжок інтересу від аудиторії. Як тільки закінчується святковий сезон, про різдвяні фільми всі забувають, на відміну від інших блокбастерів, які ви можете подивитися будь-якої пори року. І таке ставлення студії до цих фільмів не нове. Так, ви маєте знати, що фільм «Диво на 34-й вулиці» 1947 року був випущений влітку з рекламною кампанією, яка ретельно уникала згадок про місце дії та теми свята. Зрештою, він виявився настільки популярним, що до грудня того ж року його все ще показували в кінотеатрах.
2024 рік. Цього ж року Netflix порадував нас такими фільмами: «Наша маленька таємниця», «Палкий сніговик», «Зустріньмося наступного Різдва», «Святкові джентльмени» та інші, які продовжили тенденцію створення низькобюджетних різдвяних фільмів. Однак ви, мабуть, точно знаєте, що навіть з низьким бюджетом можна створити дійсно якісне кіно, якщо в тебе є гарна ідея і гарний сценарій. Однак ні, ці фільми використовують примітивні ідеї та постійне самокопіювання. Інколи створюється враження, наче сценарій написаний штучним інтелектом. Можливо, тоді хоча б різдвяна атмосфера присутня. Однак ні, ви тільки погляньте, як виглядали декорації в 1994 році. Мінімалістично, з душею, дивишся на ці кадри і справді відчуваєш дух Різдва. І в свою чергу, як виглядають декорації в типовому фільмі від Netflix. Ось ця штучність, як в декораціях, так і в сюжетах, відштовхує від цих фільмів. І я, звичайно, розумію, що, можливо, після важкого року не хочеться дивитися щось серйозне, а увімкнути якийсь банальний фільм та просто розслабитись. Можливо, це так, але все ж тоді хотілося, щоб поруч з такими фільмами було щось більш глибоке або хоча б комедійне. Якщо ми подивимось на великобюджетні проєкти, то цього року мені особисто в око потрапляє фільм «Кодове ім'я Червоний», який з бюджетом у 250 мільйонів та іменитими акторами спробує захопити увагу глядачів на свята. Виходить в нього це поки не дуже добре, і цей фільм є одним з номінантів стати найбільшим касовим провалом, однак ще побачимо. Тож, підбиваючи підсумки, як бачите, різдвяні фільми пройшли величезний шлях еволюції, і так склалося, що на наш період припав спад якості фільмів та їх душевності. Чи може стати гірше? Мені здається, ні. Мені здається, ми досягли дна і далі буде тільки краще. Адже штучний інтелект продовжує розвиватися, і коли він замінить всіх сценаристів, тримаючи в своїй комп'ютерній голові найкращі сценарії, зможе створювати шедеври по одному запиту. Тож попереду в нас ще один етап різдвяних фільмів, створених штучним інтелектом. Мені особисто не дуже це подобається, однак світ рухається вперед, і цей прогрес не зупинити. Однак, поки цього не сталося, добре, що в нас є старі різдвяні фільми, які ми з радістю будемо передивлятися. По фіналу хотів привітати всіх з прийдешніми святами. Бережіть себе та долучайтесь до збору на прилад нічного бачення. Також, якщо у вас немає різдвяного настрою, можливо, якийсь фільм допоможе вам його віднайти. А якщо ви не знаєте, що подивитись, на моєму каналі є пара різдвяних підбірок. Тут тобі і найкращі різдвяні фільми всіх часів та небанальні різдвяні фільми. Тож, клікайте на відео і зустрінемось через секунду.